Вищі сили, скажіть, покажіть, чи упокоєний предок роду зараз, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Ні. Магічний вплив залишився. Вищі сили, прошу пробачити предка роду, не наказувати його, його рід, його нащадків за скоєне ним при житті. Прошу вибачення всіх тих, кого він ображав або робив зло. В цій реінкарнації, що була, або в попередніх. Та буде так. Вищі сили, допомоги прошу. Допоможіть упокоїть предка. Та буде так і так єсть. Янголи-охоронці, призиваю вас, укажіть йому шлях. Відкрийте світло. Тричі прадідусь, вам треба зробити крок у світло, відпустити всі свої образи, всі кайдани залишить на землі, земне життя скінчилось, все земне залишите на землі. Тоді ви станете легшим і зможете піднятися. Кажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь в шостому коліні роду, тричі прадідусь по лінії матері. Тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Все, упокоївся. Дякую, дідусь. Я це можу робити без карт, але для вас краще, наглядні, ви бачите, що відбувається. Ну, хто розуміє по картам, що карти позитивні. Дякую всім.